Сьогодні, першого жовтня, Україна відзначає три славетних свята: День захисника України, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Єдине свято, яке є одночасно національно, патріотичним та державним.
Це найважливіше державне свято в році під час повномасштабної війни. Цього дня ми вшановуємо героїв і героїнь, які борються за незалежність своєї батьківщини, а також згадуємо пам'ять воїнів, котрі віддали життя за Україну.
Вітаємо всіх захисниць і захисників України. Ви всі для нас справжні герої. Нехай Господь вас береже, а близькі та рідні швидше дочекаються вашого повернення. Віримо, що Україна неодмінно переможе.
І з Днем захисника та захисниць. Хай ні на мить вам не бракне ні сили, ні віри. Хай мужність буде бездонна криниця і ніколи не збиваються приціли.
За нашу рідну Україну, що берегли за всі віки, низький уклін і тричі слава! Спасибі вам, захисники!
Я хочу звернутися до захисниць. Ти справу обрала собі охочу. За це тобі шану я висловить хочу. Хтось скаже козачка, хтось скаже дивачка. Насправді ж найкраща у світі воячка, хоробрих і мужніх таких одиниці. Вітаю зі святом тебе, захисниця!
З Днем захисників і захисниць! Ви гордість і слава України, найдостойніші з достойних. Бажаємо спокійного і мирного неба, якнайшвидшої перемоги, родинного щастя, відчуття визнання і поваги. Слава Україні!
Героям слава!